Даю. Так, доброго дня. Дивіться, транзитна зона у нас починається після водного етапу. В транзитну зону ми заходимо там, з лівого боку, да, там, тобто сильно не ошибемося. Транзитну зону ми завжди проходимо в одному напрямку. Що з велосипеда, що з плавання. Е, Коли ми заходимо в транзитну зону, ми спочатку одягаємо шолом, застігаємо його. Поки ви не застігнули шолом, ви не маєте права брати велосипед. Це зрозуміло? Це порушення, за яким я буду слідкувати, буду зупиняти, ви будете на цьому втрачати час. Вам воно не потрібно. Тобто одразу застігнули шлем, потім взяли велосипед. Та ж сама ситуація, коли ви ставите велосипед, спочатку поставили, потім розстігнули. Не просто одягнути, а саме застягнути шолом. Це зрозуміло? Теж буду зупиняти, поки ви не застігнете його м, назад, і потім тільки ви продовжите рух. По е, лінії маунту-дізмаунту ви берете велосипед і пішки, не залазячи на велосипед, ідете до жовтої арки фінішної. Тільки там є лінія, після якої ви маєте право сісти на велосипед. Це зрозуміло? Та ж сама ситуація і в зворотньому напрямку. Ви перед лінією злазите з велосипеду, потім берете велосипед і пішки по прав... з правої сторони заходите в транзитну зону. Так.
Скажіть, будь ласка, в транзитній зоні бігти з велосипедом можна?
Ну, звичайно, можна.
Ви кажете.
Головне не їхати на ньому.
Дякую.
Це перше. Друге, е, по важливості. Всі речі, які ви використали у ході гонки, мають знаходитися у корзині. Тобто шапочка після велоетапу, о, після плавання і після шапочка і окуляри знаходяться в корзині. Якщо гідрокостюм є, теж в корзину його. Він не має бути за корзиною. Зрозуміло? Якщо за корзиною речі, це порушення, будемо заставляти вас виправляти це. Е, ті речі, які ви не використали, можуть знаходитися перед е, корзиною. Наприклад, це перед велосипедним етапом. У вас перед корзиною можуть стояти велотуфлі і можуть стояти кросівки. Е, туфлі після того, як ви зійшли з велоетапу, мають знаходитися або на велосипеді, або знаходитися в корзині, не біля корзини. Шолом в корзині, окуляри, які ви використовуєте на велосипеді, в корзині, все, перчатки в корзині, тобто все, що використано, все в корзину. Це зрозуміло? Е, так, зараз ви поставили велосипеди переднім колесом внутрі транзитної зони. Після того, як ви прийдете з велоетапу, ви велосипед ставите переднім колесом назовні. Тобто ви забігли і поставили велосипед. Тобто, от як ви його закатили, туди і поставили. Не перевертайте так, як зараз стоїть. Зрозуміло?
Зараз неправильно, да?
Тобто колесо після велоетапу має дивитися не на ковер, а від ковра.
Получається.
Зрозуміло?
А від...
Щоб колесо сюди дивилось, на зелену біле.
Е, Всі велосипеди, як ви вбрали, так ви і ставите на свої місця.
Щоб ти просто зняв і зразу повів вперед.
Тобто, якщо ви поставите не на своє місце велосипед, це буде вважатися е, порушенням.
Зараз правильно вона стоїть? З- Зараз сюди, сюди цим.
Теж будемо
Сюди правильно, да, бачиш,
А
е, з-
правильно.
потім е, навпаки, да?
повертати вас, поки ви не поставите його туди, куди треба.
Так.
Це зрозуміло? По передачі естафети. Велосипедист виконує основну частину транзитної зони в естафетному, ну, в естафетної гонки. Велосипедист зустрічає е, плавця. Там буде карман, ви його, мабуть, бачили. Там ковер лежить, трошки здвинутий від основного. Ви там знаходитеся тільки у одягу. Без перчаток, без окулярів, без головних при-, те саме, без головних уборів, без нічого. Тобто, як будто би ви вилізли з води. Е, номер ваш, той, який на резинці, теж має знаходитися на велосипеді або в корзині.
Угу.
Дозволяється стояти там тільки в одягу і в носках. Це зрозуміло?
Так.
Це то, що стосується переходу з води на велосипед. Перехід з е, велосипеду на біг. Зразу після е, ковра е, транзитної зони буде знаходитися зона передачі естафети. Естафета буде передаватися вашим нагрудним номером, тобто ви маєте зняти. Велосипедист знімає з себе номер, передає його бігуну. Бігун цей номер бере, одягає і після того виходить на, е, цей, на біг. Е, До, до того я вам казав те, що ви маєте передавати тільки взуті. Велосипедист може передати естафету без велотуфлів. Якщо він в кросівках, він біжить в кросівках, просто передає. Якщо в велотуфлях, він обов'язково знімає велотуфлі. Це зрозуміло? Це буде теж дивитися.
Так а, а, а чо, по- почему?